Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. Сьогодні обговорюємо поєдинок, який трапився напередодні традиційно. Це іспанське Ель-Класіко. В півфіналі в другому матчі протистояння Кубку Іспанії Копа дель Рей мадридський Реал живого місця не залишив на каталонській Барселоні. Підсумок другого поєдинку 0-4 за підопічними Анчелотті. У нас уже є на зв'язку редактор Футбол24 Володимир Лисько, і з ним, власне, ми обговоримо, чому так трапилося і чому такий розгромний рахунок. Привіт тобі, Володя.
Всім привіт.
Скажи, будь ласка, яка причина такого відверто розгромного жахливого виступу каталонської Барселони 0-4, зважаючи на те, що начебто перший тайм команда Хаві контролювала, що відбувалося на полі?
Ну, ти правильно сказав, перший тайм команда Хаві повністю контролювала, вона не тільки контролювала, вона створювала якісь моменти біля воріт Куртуа, можливо, не дуже конкретні моменти, але це були гострі підходи, і цілком Барса могла забивати. Факторів, які вплинули на оцей катастрофічний результат для Барселони, є декілька. І найперше я б хотів відзначити, що Барса перед цим матчем втратила 4 ключових гравців, до травмованих Дембеле і Педрі додалися ще й Де Йонг з Крістенсеном. І як показав оцей матч з Реалом, Крістенсен – це реально один з ключових гравців Барселони, якщо говорити про вихід з оборони в атаку. Тому що цей гравець робить чи не найбільше в цьому сезоні серед усіх гравців Барси оцих прогресивних передач, коли команда власне діє в перехідних фазах. Вчора його не було, і оцей весь тягар ліг, плеймейкерський, можна так сказати, ліг на плечі Тер Штегена, який намагався оцими довгими передачами знаходити Роберта Левандовські. І знову ж таки, це от типовий випадок, коли все змінюється після першого забитого м'яча. Барса контролює гру, начебто, і ось цей, на перший погляд, випадковий гол повністю все перевертає. Після нього команда вже не зуміла піднятися. Почалося все з удару Левандовський, який парирував Куртуа, потім швидка контратака, і Мадрид відкриває рахунок, забиває Вінісіус. В цьому епізоді я би відразу хотів відзначити Родріго, феноменальний футболіст і один з найбільш недооцінених гравців, на мою думку, взагалі в європейському футболі. Те, як він шукає вільний простір, як він оці зони знаходить і як він в них відкривається, це абсолютно мистецтво. І саме з його класної дії, гри на випередження вчора в центрі поля під час першого гола розпочалася оця атака, коли він проштовхнув м'яч повз Маркоса Алонсо.
І, власне, після цього м'яча Барса поплила. В другому таймі на другий тайм команда вийшла вже повністю розбалансована, дезорганізована. Ну, я такого не бачив ще при Хаві за оці 2 роки. Це найгірші 45 хвилин у виконанні команди.
Давай тоді зупинимося, Володя, на такому персонажі, як Алонсо, Маркос Алонсо, який опинився в центрі захисту. Скажи, будь ласка, чи це виправдано було рішення Хаві його там поставити? Чи просто не було вибору і альтернативи?
Тут просто не було вибору і альтернативи. Я вже згадував, що не було Крістенсена, а <laughs> Ерік Гарсія – це абсолютний валідол, і його вже ж в попередніх матчах пробували на позиції опорника, щоб хоч десь йому знайти місце в цій Барселоні. І Хаві просто побоявся його ставити на такий матч. І знову ж таки, тут можна говорити про якусь кепське планування спортивне на початку сезону, тому що Барса змушена на правий фланг захисту ставити Араухо проти таких гравців, як Вінісіус, тому що постав там Серхі Роберто чи того ж Алонсо, не знаю, вони просто не впораються з таким гравцем, як Віні. І зараз це все от команда пожинає плоди ось цього планування літнього, коли не знайшли на позицію правого захисника абсолютно нікого. Прийшов Ектор Бельєрін, якого через півроку віддали в оренду. Всі хвалять от Матео Алемані, який він класний спортивний директор, але тут він помилився. Помилився, бо замість цього ж, наприклад, Кесьє можна було б знайти на його зарплату якісного правого захисника, можливо б зараз цих проблем не було.
А тобто, на твою думку, Араухо не справляється з функцією латераля, скажімо так, право, бо він досить часто підключається до атаки. Вчора також це було помітно в матчі проти Реала.
Араухо якраз справляється. Араухо, де б його не поставили, на яку позицію в обороні, він всюди буде справлятися, ви його поставте в атаку, він і там буде справлятися. Але проблема в тому, що коли ти ставиш Араухо на фланг, тобі потрібно затикати дірки кимось потім в центрі оборони. І от зараз уявімо, що в цьому захисті грають центральні захисники Кунде і Араухо, ну це зовсім інша справа. Ми ж вчора бачили, як той же Кунде, він таке враження просто на ковзанах вийшов, як він там їздив під час оцих голів, падав і так далі. І це все тягне одне за одним. Немає правого захисника, відповідно, мусить грати там Араухо. Відповідно, з'являються дірки в центрі оборони. І ось це все призводить до таких от моментів, до оцих голів.
Кунде мене абсолютно вчора розчарував. Це, мабуть, один з головних гравців сезону. В другий гол його там просто смикнув Родріго. Він впав і все, вільна зона, Бензема спокійно собі котить.
Ну, досить легко давалося, і потім наступний гол Бензема також досить легко йому дався. Нагадаю, коли Вінісіус прокинув між двох захисників, обманувся таким чином, обманним рухом. Вони думали, що він просто відкине наліво, а забив Карім Бензема. Переходимо наприкінці щодо мадридського Реала. Зараз, напевно, що одну з кращих форм демонструє команда Анчелотті протягом сезону, чи ні?
Ну, типовий Реал, який вже всі встигли поховати, Анчелотті вже всі встигли відправити відставку, там, я не знаю, збірну Бразилії він вже має тренувати. Але після цього матчу виходить, що, можливо, до Хаві більше питань, ніж до Анчелотті. Анчелотті зараз в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів. Анчелотті вибив Барселону в Кубку Іспанії. Він зараз йде за трофеєм. В фіналі Осасуна, я там не бачу взагалі ніяких варіантів. Яка б ця команда симпатична не була. І все. Зараз реально більше запитань до Хаві. Тому що такі матчі здатні перекреслити весь успішний сезон, навіть якщо Барса виграє чемпіонство. Іспанська преса просто буде знищувати, вона вже знищує сьогодні.
До речі, а що писала іспанська преса про провал каталонської Барселони?
Та писали, що Реал танцював на полі, що це був неймовірний такий холодний душ для команди, що Барса не конкурентна команда, знову ж таки, в великих матчах. І я десь з цим згодний, тому що, ну, навіть якщо брати того ж Роберта, забивати Ельче і ось так зіграти проти Реала, коли він дійсно потрібен команді, ну, слухайте, ми ж не для цього його брали за 50 мільйонів євро. Вчора на фоні Бензема, ну, це було просто якесь інородне тіло. Роберт повністю в цій їх заочній дуелі програв. Я би ще хотів згадати один такий нюанс. От такі матчі, вони складаються зазвичай з дрібниць. От, наприклад, якщо ми беремо третій гол, тут було одразу два моменти. І помилка арбітрів, тому що після удару Араухо м'яч влучив в ногу Алабі, і це повинен був бути кутовий. Цього кутового не призначили, відразу пішла атака. І ще один зразу виникає момент, абсолютно тупий пенальті Кесьє. От він видав блискучий перший тайм, і от цим одним своїм фолом на Вінісіусі, який йшов з штрафного, а не штрафний, він перекреслив не тільки свої класні 45 хвилин в першому таймі, але й фактично весь сезон.
А зважаючи на перший тайм і щодо штрафного майданчику не каталонської Барселони, а мадридського Реалу, як ти вважаєш, чи в епізоді, коли Алаба потрапив м'яч у руку, був пенальті чи ні? Варто було призначати?
Ну, начебто це була опорна рука, тому що він був в такому лежачому положенні, і оцей м'яч в руку потрапив. Але таких моментів за участю Алаби було дуже багато, насправді. В нього був такий момент проти Вільяреала. І дуже цікаво, фанати Барселони в своїх пабліках постили момент, коли це було ще раніше, Реал грав проти Баварії, коли ще Алаба захищав кольори мюнхенського клубу. І от тоді була схожа ситуація з Ді Марією, коли Алаба так само зупиняв м'яч майже в ідентичній ситуації рукою, і тоді призначили пенальті ворота Баварії. Тобто, скільки арбітрів, стільки й думок.
Ну, ти би, будучи арбітром і зважаючи на твій досвід огляду матчів Ла Ліги, ти би призначав пенальті?
Ну, я б, напевно, не призначив, але ти призначив, так?
А я би призначив, до речі. Я призначив, так. Ну, мені відкрито, я не дивився всього поєдинку, розширений огляд, скажімо так, і читав пресу. І от переглядав цей момент, перемотував, я би призначав в цьому моменті пенальті, будучи арбітром, але я не арбітр. На щастя, можливо, на жаль.
Дивись, от, до речі, будучи арбітром, Мунуера Монтеро перебував під абсолютно божевільним тиском.
Ну, це така його робота, божевільний, не божевільний, це Ел Класіко.
Дивись, буквально за 2 дні до Класіко клубний канал Реала зняв цілий там фільм про те, як Мунуера Монтеро і Іглесіас Іглесіас, який сидів на ВАР, як вони судили проти Севільї 2 роки тому. І вони там йому нарахували 6 помилок і сказали, що через нього там Реал чемпіонство не виграв. Дуже серйозно нагнітали з арбітрами, ти добре знаєш, через що. Справа Негрейри, вона буде вже з нами, напевно, ще років 10. І вчора він десь так трішки, мені здається, боявся приймати якісь отакі резонансні рішення.
Зрозуміло. Щодо дуелі, скажімо так, протистояння позафутбольного, перепрошую, але воно відбувалося, власне, на футбольному полі. Щодо Вінісіуса і Габі. Що це було? Вони один одного смикали, ледь не билися, провокували. Між ними якась, скажімо так, <laughs> іскра пробігла, але в негативному плані.
Так, між ними точно пробігла вже іскра. Ну, Гаві і Вінісіус – це, напевно, найбільші провокатори в Ла Лізі, які є.
Дуже часто мадридські ЗМІ пишуть, що там упереджено ставиться і преса, і суперники до Вінісіуса, що вони намагаються завжди його якось вивести на емоції. Але ми вчора бачили, як Вінісіус забив перший гол, які жести були в бік трибун, що він там показував для отут з емблеми, з піхвом. Тобто це так само той ще провокатор.
Ну, здував, скажімо так, здував каталонський пил.
А Гаві, ну, це просто людина, мені здається, що в нього таке велике серце, що вони в нього просто вже вистрибує з грудей, і він часом не... Ну, це такий другий Пуйоль, напевно. Я після Пуйоля не пам'ятаю таких гравців, реально, щоб так билися за емблему, щоб так віддавалися з першої до останньої хвилини, буквально всього себе. Його просто оці емоції переповнюють, він їх не контролює, він в кожному епізоді йде, віддає максимум, і я б не сказав, що він десь там спеціально намагається там когось зачепити, вдарити. Це все емоції.
Тобто винен в цій ситуації, у цьому протистоянні лежить провина на Вінісіусі.
Ну, скажімо так, Вінісіус своїми оцими провокаційними діями після забитого м'яча він десь розпалив оце полум'я. Навіть Араухо після матчу говорив, що стільки всього я наслухався протягом гри від Вінісіуса, що ну, я вже навіть теж не міг терпіти. І ти ж пам'ятаєш, там був епізод, коли Вінісіус сходив з поля, до речі, і як він теж це провокаційно робив, його там ледь не дві команди намагалися виштовхати, там вже і Бензема його проводжав. Тобто така історія.
Окей, не недолюблюють Вінісіуса на Камп Ноу і зрозуміло, з яких причин. Безмежно вдячний.
Ну, це вже точно другий Кріштіану Роналду для фанатів Барселони, це 100%. От як Кріш завжди от намагався так з публікою <laughs> позагравати, в них були дуже теплі стосунки, ми ж пам'ятаємо.
Ну так.
Ну, от зараз Вінісіус спадкоємець.
Безмежно вдячний тобі, Володя, що погодився обговорити вчорашнє Ель-Класіко. Другий матч відповідь, ще раз нагадаю, між каталонською Барселоною та мадридським Реалом, який завершився з рахунком 4-0 на користь команди мадридської, столичної команди Карло Анчелотті. Це був Юра Гаврищак, Володимир Лисько, редактор Футбол24. Не забуваємо підписуватися на канал, очікувати цікавого контенту, а також донейтити на Збройні Сили України.